Коротше, треш сьогоднішньої ночі заключається в тому, е, що мені треба було на Київ на шосту годину. Е, І я взяв е, квитки на потяг для того, щоб в п'ять сорок п'ять потяг повинен був якраз приїхати до Києва. І я знайшов, дякую небайдужим людям, які мені допомогли, як добратися до вокзалу. Ми приїхали вночі до вокзалу, стоїть потяг, все добре. Ми говоримо, в час п'ятнадцять відправлення. Все, підходимо, шукаю вагон, дев'ятнадцятий вагон. В потязі десять вагонів. Підходжу до провідника і питаю, дев'ятнадцятий вагон. А ми його чекаємо, він запізнюється. Ну, чекаємо, то і я почекаю. Тут потяг починає відправлятися, а кажу ж, вагон де, мені їхати треба. А вони вже такі закривають ці двері, ну, піднімають оту штуку, закривають двері і починають їхати. Я кажу, так підождіть, де вагон дев'ятнадцятий, мій поїзд уїжджає, вагона немає, у ті вагони не впустили. Виходить з вокзала жіночка і починає кричати, ви дев'ятнадцятий вагон, і там не один я такий стояв, ждав дев'ятнадцятий вагон. Вона каже, ми кажемо, да, ну заходьте, каже. Він скоро буде, він, будемо ждати по, е, вагон цей. Е, я кажу, так а наскільки він запізнюється? Як вагон може запізнюватись? Поїзд їде, вагон запізнюється. Вона каже, на півтори години, а мені в шість утра треба бути в Києві. Це я вже опоздаю на півтори години, мені так не треба. Я вертаюся додому, сідаю в машину і їду. Їду на Київ. Оце я вже доїжджаю до Києва. Це трешак, трешак.